Польща оголосила, що розпочинає будівництво власної стіни дронів, не чекаючи на спільні дії Європейського Союзу. Це рішення може стати новим етапом у зміцненні східного флангу НАТО та відповіді на гібридні загрози з боку Білорусі і Росії. Про те, що стоїть за цією ініціативою, яку роль може відіграти український досвід у створенні такої системи, говоримо з військовим експертом порталу Defence24.pl Маріушем Маршалковським. Вітаю вас.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день.
Отже, Польща каже, що буде будувати власну стіну дронів, не буде чекати ініціативу Європейського Союзу. Що стоїть за цим кроком Варшави? Це таке недовіра до швидкості ухвалення рішень в Брюсселі чи, можливо, Варшава хоче показати своє лідерство у цій сфері безпеки?
To znaczy myślę, że tutaj głównym powodem, czemu Warszawa chce szybciej budować swój system antydronowy, jest kwestia tego, że
Я думаю, що тут головною причиною, чому Варшава хоче швидше будувати свою систему антидронового характеру, це те, що
my jesteśmy krajem, który leży blisko frontu, blisko tego zagrożenia, czyli blisko granicy z Ukrainą, z Rosją, a pamiętajmy, te państwa, no niestety, ale są bardzo niebezpieczne i te państwa od kilku miesięcy, chodzi o Białoruś i Rosję, tę naszą zdolność do obrony przed różnego rodzaju zagrożeniami, w tym dronowymi.
ми країна, яка знаходиться біля фронту, близько від фронту, близько від загрози, близько від кордону з Україною, з Росією. Пам'ятаємо, що ці держави, на жаль, Білорусь і Росія дуже небезпечні. Вони кілька місяців, тут йдеться конкретно про Білорусь і Росію, нашу здатність до оборони від різного роду загроз, також пов'язаних з дронами, випробовують.
Dlatego my nie możemy czekać na mechanizmy unijne, które z reguły trwają długo, które niestety, ale często są bardzo długotrwałe.
Тому ми не можемо шукати на механізми Євросоюзу, які, як правило, тривають досить довго, які, на жаль, часто довго тривалі.
No, te procesy podejmowania decyzji zajmują dużo czasu.
Ці процеси прийняття рішень в ЄС займають багато часу, тому ми повинні якнайшвидше захищати наш повітряний простір від такого роду ризиків.
My musimy jak najszybciej bronić naszą przestrzeń powietrzną przed tymi zagrożeniami. No i właśnie dlatego decyzja, żeby jednak szybciej budować własne zdolności, które będą później implementowane w zdolności budowane razem z Unią Europejską.
Тому звідси таке рішення, щоб все-таки швидше формувати власні спроможності, які потім будуть використовуватися для роботи спільно з Євросоюзом уже.
Окей, добре, якщо не чекати, власне, бюрократів з Брюсселю, наскільки Польща, на вашу думку, повинна координувати свої дії з Європейським Союзом, з НАТО, і справді, чи може вона діяти автономно у такій безпековій ініціативі? І чи не виникає тоді ризик, що європейська ініціатива «Стіна дронів» втратить сенс? Бо тоді кожна держава, окрім Польщі, Польща просто подасть приклад, кожна держава почне діяти на власний розсуд.
No nie, pamiętajmy, że mur dronów w założeniu to mają być wszystkie zdolności, które nie dopuszczą do przenikania rosyjskich bezzałogowców, rosyjskich, białoruskich bezzałogowców na teren Unii Europejskiej.
Пам'ятаємо, що стіна дронів – це мають бути всі спроможності, які не допустять до проникання російських дронів, російських і білоруських дронів на територію Євросоюзу.
To nie jest tylko Jednego typu sprzętu, jednego rozwiązania.
Це не лише питання одного типу якоїсь техніки, це ціла низка різного роду машин, озброєння, різних видів діяльності, які мають на меті зміцнення нашого спільного кордону.
To są szereg sprzętów, szereg uzbrojenia, szereg działalności, które mają na celu wzmocnić tą wspólną naszą granicę. I to, czy będzie to robione środkami, systemami na przykład produkcji polskiej, włoskiej, hiszpańskiej, francuskiej, to jest kwestia drugorzędna.
І те, чи це буде робитися за допомогою засобів чи систем, наприклад, польського виробництва, італійського, іспанського, французького виробництва, це вже другорядне питання.
Dlatego chodzi o to, żeby zbudować zdolności, które zablokują możliwości wlatywania rosyjskich dronów na nasze terytorium i że będzie to implementowane wspólnie z pozostałymi państwami.
Тому йдеться про те, щоб сформувати такі спроможності, які заблокують можливості польотів російських дронів над нашою територією, і що це буде запроваджуватися спільно з іншими державами.
Czyli na przykład, że nie będziemy dublować zdolności na jakichś obszarach, tylko będziemy się wzajemnie uzupełniać.
Тобто, наприклад, ми не будемо дублюватися з нашими спроможностями на якихось територіях, будемо доповнювати одне одного.
I myślę, że tutaj nie będzie problemu, jeżeli chodzi o kwestię tworzenia tych zdolności.
Я думаю, що тут не буде проблем, що стосується питань створення таких спроможностей.
Pamiętajmy, że drony to są relatywnie nowe zagrożenia, które świeżo pojawiły się na polu walki.
Пам'ятаємо, дрони – це порівняно нова загроза, яка досить недавно з'явилася на полі бою.
To są zagrożenia coraz bardziej masowe.
Це загроза щораз більш масова уже у наступних чергових уже конфліктах і війнах цих дронів буде щораз більше.
W kolejnych konfliktach, w kolejnych wojnach tych dronów będzie tylko więcej. Dlatego trzeba pamiętać o tym, że to nie może być rozwiązanie, które za pół roku czy za rok okaże się niewystarczające, przestarzałe.
Тому треба пам'ятати про те, що це не може бути рішення, яке через півроку чи через рік виявиться недостатнім чи застарілим.
To musi być zadanie, które będzie realizowane w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu lat, które będzie zdolne do różnego rodzaju modyfikacji, ulepszeń, unowocześnień, bo wojna na Ukrainie pokazuje, że drony, które dzisiaj są innowatorskie, które są w jakimś stopniu nowoczesne, które nadają pewien bieg, za pół roku okażą się przestarzałą technologią, które już będą zdolne, które będą zagłuszane, które będą niwelowane przez nowe systemy, które się dopiero pojawią.
Це має бути таке завдання, яке реалізуватиметься протягом кількох, кільканадцяти найближчих років, і можна буде їх модифікувати, покращувати, вдосконалювати, бо війна в Україні показує, що дрони, які сьогодні є інноваційними і які є сучасними зараз, які вони можуть через півроку вже виявитися вже застарілою технологією, яка буде заглушуватися, з якою будуть боротися якісь новітніші системи, які з'являться.
Zatem tu trzeba mieć na uwadze to, że przemysł dronowy, technologie dronowe cały czas się rozwijają i również rozwijają się systemy antydronowe, które mają za zadanie właśnie te drony zwalczać.
Тому треба це враховувати. Те, що дронова промисловість, дронові технології постійно розвиваються, і також розвиваються антидронові системи, завдання яких це якраз боротися з дронами.
Ну, звісно, ця технологія розвивається, і мені здається, що лідером в, власне, просуванні, розвитку цієї технології є Україна. Маємо унікальний досвід і готові ділитися з Польщею, вперше за все, і з Європейським Союзом. Як гадаєте, чи досвід і, власне, який український досвід може бути корисний Польщі якраз в реалізації цього проекту?
No przede wszystkim myślę, że tutaj ukraińskie doświadczenia są bardzo szerokie i zarówno w kontekście tych dronów o charakterze bezpośrednich uczestników działań wojennych, czyli takich dronów FPV na przykład, czy skidów tak zwanych, czyli tych dronów, które bezpośrednio atakują pozycję nieprzyjaciela na froncie, ale są również, Ukraińcy rozwijają zdolności defensywne w postaci zwalczania dronów rozpoznawczych i dronów uderzeniowych, czyli tych dronów właśnie, które atakują Ukrainę, ale Ukraina również rozwija zdolności uderzeniowe, czyli tych dronów, tak zwany one-way drones, one-way attack, czyli dronów, które są tak zwanymi dronami kamikadze, które mają lecieć daleko od terytorium Rosji i Atakować obiekty przemysłowe, rafinerie czy inne strategiczne obiekty.
Передусім, я думаю, що тут український досвід дуже обширний, як у контексті дронів, які мають характер безпосередніх учасників воєнних дій, FPV, чи такі дрони, які безпосередньо нападають, атакують позиції ворога на фронті, але також українці розвивають спроможності дефенсивні у вигляді боротьби з дронами, з розвідувальними дронами, з ударними дронами, тобто тими дронами, які атакують Україну. Але Україна також розвиває свої спроможності ударного типу, тобто дрони, так звані one-way drones, one-way attack, тобто дрони, які є дронами камікадзе, так званими, які мають летіти далеко на територію Росії і атакувати промислові об'єкти, нафтопереробні заводи чи інші стратегічні об'єкти.
I to jest bardzo ważne.
І це дуже важливо.
Ukraińcy zdobyli doświadczenie na wojnie z wykorzystania tych systemów.
Українці здобули досвід під час війни з використання цих систем.
Ukraińcy wiedzą, jak te systemy używać, jak je konstruować, jakie zagrożenia na przykład te drony mogą spotykać po drodze, jak omijać te zagrożenia, bo pamiętajmy, że bardzo ważną zdolnością ukraińską, którą Ukraina pozyskała, to nie jest tylko kwestia produkcja dronów, ale także użycie ich od początku, czyli od wystrzelenia poprzez prowadzenie trasy do celu, omijanie systemów obrony przeciwlotniczej, omijanie radarów wroga.
Українці знають, як використовувати ці системи, як їх конструювати, які ризики, наприклад, дрони можуть мати на своєму шляху, як обходити ці ризики, ці загрози. Бо пам'ятаємо, що дуже важливою здатністю України, яка Україна здобула, це не лише питання виробництва дронів, а й використання їх, починаючи з самого початку вистрілювання через проведення маршруту аж до цілі, обходження систем протиповітряної оборони, радарів ворога.
To są zdolności, które Ukraina pozyskała, które są unikalne w światowych zdolnościach, bo tego nawet nie posiadają Amerykanie.
Це ті спроможності, які Україна здобула і які є унікальними у світовому масштабі, бо навіть американці цього всього не мають.
Amerykanie nigdy przez terytorium Rosji nie prowadzili ataków, nie musieli patrzeć na przykład to, co może się wydawać absurdalne, ale na przykład linie wysokiego napięcia, które mogą, na przykład takie drony mogą trafić w taką linię i przestać lecieć, mogą się rozbić ze względu na przykład na jakieś obiekty, które powstały, a których na starych mapach nie było.
Американці ніколи через територію Росії не вели атак, не мусили дивитися, наприклад, що може здаватися абсурдним, але, наприклад, лінії високої напруги, які можуть, дрон може натрапити на таку лінію і може розбитися з огляду на якісь об'єкти, які з'явилися і яких немає на старих картах.
I Ukraińcy dzięki atakowaniu Rosji z wykorzystaniem swoich dronów właśnie taką zdolność posiadają.
І українці завдяки саме атакам на Росію з використанням своїх дронів мають уже такі спроможності.
Zatem to są unikalne zdolności. Myślę, że dla nas jako państw natowskich, nie tylko Polski, ale Amerykanów, Niemców, Wielkiej Brytanii czy innych krajów, właśnie te zdolności są na wagę złota, bo dzięki temu Ukraińcy robią to, czego państwom NATO nigdy, i miejmy nadzieję, nigdy nie będzie konieczności sprawdzania i testowania.
І це унікальні вміння. І я думаю, що для нас, як для натівських держав, не лише для Польщі, а й для американців, Німеччини, Великої Британії чи інших країн, саме ці вміння, вони зараз на вагу золота, бо завдяки цьому українці роблять те, чого не робили держави НАТО. Сподіваємося, не буде такої потреби, але українці вже вміють це перевіряти і тестувати.
Ну і останні місяці, останні дні спостерігаємо те, що дійсно російські дрони чинять гібридні атаки на, зокрема, європейські аеропорти. Кілька днів тому були заблоковані аеропорти в Бельгії. І тут моє питання, на вашу думку, чому все ж таки проект «Стіна дронів» гальмується в Європейському Союзі? Невже європейські чиновники не розуміють, що Росія і далі буде їх провокувати?
Znaczy projekt Ściana Dronów, pamiętajmy, że jest projektem, który jest w głównej mierze skierowany na wschodnią flankę państw Unii Europejskiej, wschodnią flankę NATO.
Проєкт «Стіна дронів», пам'ятаємо, що це проєкт, який великою мірою спрямований на східний фланг держав Євросоюзу, східний фланг НАТО, тобто частина держав, наприклад, Іспанія чи Португалія, вони вважають, що ці дрони, цей проєкт з їхньої перспективи їх не захистить.
Zatem część państw, na przykład Hiszpania, Portugalia, uważa, że te drony, ten projekt z ich perspektywy ich nie ochroni. No bo pamiętajmy, że na przykład drony tego typu, które pojawiają się nad Hiszpanią czy Portugalią, to są drony, jak podejrzewamy, wystrzeliwywane przez statki pływające nieopodal tych państw, czyli na przykład z tankowców rosyjskich, które wiozą rosyjską ropę.
Бо пам'ятаємо про те, що дрони такого типу, які з'являються над Іспанією чи Португалією, це дрони, як підозрюємо, які вистрілюються з кораблів, які пливуть недалеко від цих держав, наприклад, з російських танкерів, які везуть російську нафту, що звідти ці дрони випускають.
Te drony właśnie są wypuszczane i to jest z tych perspektywy, z perspektywy tych państw zagrożenie.
І з перспективи від цих держав саме такого роду є загроза.
Natomiast pamiętajmy,
Але пам'ятаємо те, що ті дрони, які з'являються над аеропортами західних держав, це цілком інші дрони, інші типи дронів, ніж ті, які нам загрожують.
te drony, które pojawiają się nad lotniskami państw zachodnich, to są całkiem inne drony, inne typy dronów niż te, które nam zagrażają. Nam zagrażają drony szturmowe, które mają w sobie po kilkadziesiąt kilogramów ładunku wybuchowego, które mają za zadanie Uderzyć, zniszczyć jakąś infrastrukturę.
Нам загрожують дрони штурмові, які мають в собі кількадесят кілограмів вибухівки, які мають за своє завдання знищити якусь конкретну інфраструктуру.
Te drony, które wylatują nad lotniska w państwach zachodnich, to są z reguły proste drony komercyjne, które utrudniają funkcjonowanie lotnisk i infrastruktury krytycznej, natomiast ich głównym celem nie jest niszczenie tej infrastruktury.
Ті дрони, які вилітають над аеропортами західних держав, це прості комерційні дрони, як правило, які ускладнюють функціонування аеропортів та критичної інфраструктури, але їх головною метою не є нищення цієї інфраструктури.
Zatem oczywiście samolot może spaść, może dojść do jakiejś awarii, może dojść do jakiejś katastrofy, natomiast to nie jest główny cel tych dronów.
Отже, звичайно, може впасти якийсь літак, може бути якась аварія, може бути якась катастрофа, але це не основна ціль цих дронів.
Zatem musimy pamiętać, że ściana dronów to co innego niż drony, które wlatują niż zagrożenie, które nam grozi, niż to zagrożenie, które grozi europejskim lotniskom.
Отже, треба пам'ятати про те, що стіна дронів – це інша справа, інша річ, ніж ті дрони, ніж ті загрози, які нам загрожують, на відміну від тих ризиків, які пов'язані з європейськими аеропортами.
My musimy być przygotowani jako Unia Europejska do odpierania tych dronów dalekiego zasięgu, dlatego że pamiętajmy, drony typu Shahid, Gerań mają taki zasięg, że wystrzeliwywane z terytorium Białorusi są w stanie dolecieć nawet do Francji.
Ми повинні бути готові, ми, як Євросоюз, повинні готові до того, щоб відбивати ці дрони далекого напрямку. Дрони типу «Герань» мають таку відстань, що коли вони відстрілюються з території Білорусі, вони можуть долетіти навіть до Франції.
Zatem to nie jest tylko kwestia bezpieczeństwa nasze, Polski, bo te drony oczywiście są w naszym zasięgu z terytorium Rosji, natomiast to jest też ochrona państw zachodniej flanki, również takich oddalonych jak Francja, Belgia czy Holandia.
Отже, це не питання лише безпеки нашої безпеки, як Польщі, бо ці дрони, вони можуть долетіти до нас з Росії, але це також захист держав західного флангу і також настільки віддалених, як Франція, Бельгія чи Голландія.
Дякую за ваші коментарі. Маріуш Маршалковський, військовий експерт видання Defence24.pl, був гостем «Українського фокусу».